Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступний день турніру, четвертий, кровава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, топ-10, оборона, ага. Оборона виїхала в А. Несподівано. З Б ми виїхали з Е. Тобто, так, і виїхали в А. Ну, це чудово, хоча 2 години назад напали, мабуть, була Б. Ну, в принципі, непогано. Так, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що буде сьогодні у нас. Ух-ух-ух. Два хуфу. Угу. І Араміс, і Гі. Ну, тут, в принципі, такою командою підемо. Поїхали. Навіть не знаю, що вийде. Фіолетових трієчка. Червоних немає, зелених немає. Ну, давайте ось так почнемо. Ну, за навіщо це комбо? Ось так. Ну, синя поляна. Просто синя поляна. І вже хуфу готується. Ну, давайте проб'ємо, але це нам навряд чи допоможе. Єдиний варіант спробувати тут піймати знизу фіолетовий, якщо приїде, то можливо щось і вийде, але це. Угу. Агіма вже пробиває. Так, ну що, пробиваємо ми камені тепер. Так, кого? Ну, давайте, мабуть, цю сторону. Спробуємо знизу червоний піймати. Ось так. Не вийшло. Так. Вони під сповільненням, в принципі. Потрібно обережно якось ходити, а не ну, ось так давайте. Тихо, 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 ну хуфу не заряди. Угу. І все одно нам червоних все одно не вистачило. Ну давайте ось так, можливо. Угу. Зелені заїхали. Добре, давайте пробиваємо сюди. Ось так червоні. Закриваємось від Араміса. І чистимо поле. Ось вони фіолетові.
Все, йому вистачило. Фух, ну це такий бій напряжний, напряжний був. Добре. Гарний хід ми там зробили, що пощастило, фіолетовий заїхав. Поїхали далі. Угу. Знову Хуфу. Так, ця мавпа вже на другому розлімі. Людвиг на другому розлімі. І Хуфу на другому розлімі. Так, суперники стають все важче. Ну що ж, так і поїдемо, подивимось. Ну, давайте комбо запускаємо. Комбо там ми запускаємо. Фіолетових все не вистачає все ж таки. Або зелених. Так, ну давайте ось так обережно. І ось тут прокинемо. Так, Нікс, але цього нам недостатньо. Давайте ось так. Фіолетових немає. Ну що ж, будемо пробивати. Але, на жаль, вже Людвіг зарядиться. Тут же ми нічого не зробимо. Надаха не заряджена, фіолету немає. Ну, давайте комбо. Ось вони фіолетові, але запізно. Так, витримали. Але пробивають, пробивають. Давайте ось так. Спробуємо хоча б когось забрати. Хоча ми під мінус атакою навряд чи це у нас вийде. Там же Хуфу готується. Один раз ми витримаємо. Давайте ось так. Ну, ось фіолетові вже запізно трішки. Угу. І на даху навіть добили. Ну, давайте спробуємо пробити. Ні, не вийшло. Так, ага, хоча Хепрі допоміг нам. Ну, хоч не в нуль, це вже добре. На жаль, на камені немає камнекожи, так би, можливо, ще б ми могли трішки протриматись, але ні. Ну що ж, ну хоч не в нуль, це вже добре. Так, наступний бій.
Абакан. Ну, так і поїдемо, поїхали. Угу. Знову наших камінчиків небагато. Ну, давайте четвірочку фіолетових зробимо. Ага, ось зелені приїхали трішки. Давайте ось так обережно. Проб'ємо сюди. Угу. Заблокуємо Абакану. Так. Два фіолетових буде Нікс. Зелених не вистачає. Давайте ось так зробимо. Угу. Пробиваємо. Тепер ось так фіолетові. Добре. Тепер пробиваємо камені. Угу. Так. Ну, давайте, можливо, хепри сюди відправимо. Ось так зелені. Абакану не вистачило, але зараз вистачить. Так, шукаємо фіолетові, ось вони. Так, контратака скільки? <clears throat> Один хід ми почекаємо. Угу. Заряджаємо ось так, ось так. Ну і все. Тут, в принципі, пощастило. Хоча суперник такий міцний був. Так, поїхали далі. Угу. О, Юпітер. Ну тут два жовтих. Тут Чер, тут Мар'яна може зняти. Ну нічого, поїхали. Чер, в принципі, добре себе проявляє. Угу. Ну і що, і що, і що? Ну, давайте трічку фіолета прокинемо, там буде комбо. Комбо, в принципі, непогано пролетіло.
Ну, давайте ще раз зробимо комбо. Фіолетовий пролетів. Тихо. Давайте зарядимо хоча б на даху, проб'ємо. Але це нас не рятує. Ну, давайте ще комбо. Ось так, ось так. Можливо, ми виживемо. Тихо, тихо, нам потрібно Мар'яну добити. Добре. Тепер пробиваємо ось так. І пробиваємо сюди. Угу. Заряджаємо ЧР. Так, поки його тримаємо, шукаємо фіолетовий. Угу. Так. Ще шукаємо фіолів. Ось вони. Чудово. Тепер можна вмикати ЧР, пробивати Нікс і... А, все, вистачило. Добре. Чудово вийшло. Так, поїхали далі. Ще один бій нас чекає. Ага. А тут Абакан. Абакан. Д'Артаньян швидкий. Нікс теж. Абакан з контратакою. Ну, це сподіватись, що ми зарядимо нашу надаху швидше. Поїхали. В принципі, команда в мене робоча. Але на даху ми не зарядимо, бачу. Угу. Ну, давайте зробимо ось так. Потім ось такий хід зробимо. Добре. Нам би ще фіолетових. Так, Люїну не хотілося би кидати. Давайте ось так. Ага, я не помітив, Нікс під замідленням у нас була. Угу. Ну, давайте спробуємо тут фіолетовий знайти. Цей вже пробиває на першому заряді. Давайте ось так.
Ну що ж, спробуємо пробити. Не знаю, як нам це вдасться. Ага. Він на нас поклав, ми не можемо атаку собі підняти. Ну, давайте ось так. Так, того добили. Тепер сюди. І Абакан, всі живі. Всі живі. Це погано. Бачу кристал зелений. Ну, в принципі, давайте ось так. Абакан сходив все ж таки. А у нас і камнекожа не повісилась. Ну, давайте, поки вони під сповільненням, там в ту не влітає нічого. Тихо, тихо, тихо. Давайте спробуємо її добити. Добре. Хепрі допоміг. Добре, чудово. Так, ну ми виїхали в топ-1, але, мабуть, дуже далеко. Так, 6783 місце. Ну, в принципі, якщо оборона буде триматися в А, то за топ-1 можемо поборотись. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.